Доброго дня. Я оголошую тему сьогоднішньої прес-конференції: незаконне виселення матері з двома неповнолітніми дітьми з житла, гаражна війна та її трагічні наслідки і зваричі по-вінницьки. Всі ці події відбуваються на сьогоднішній день, на жаль, у місті Вінниці. Слово я надаю Валерію Палію, правозахиснику, адвокату.
Шановна громада, сьогодні на цій прес-конференції зібрались люди з різними судьбами, <clears throat> але всіх їх об'єднує і вся тематика, яка сьогодні має лунати, вона об'єднується одним поняттям, яке цементує все те, що відбувається. Це поняття, це біда нашої України, називається ця біда корупція. Йдеться про те, що в Вінниці, в місті Вінниці, як і в Вінницькій області, мабуть, як і в усій Україні, до влади приходять люди, які, перш за все, від бізнесу, і те, що декларовано було у 2004 році про те, що влада має бути від'єднана від бізнесу, до цього часу абсолютно не виконано. Більш того, воно зараз помножено набагато. І влада сприймається всіми тими, хто є владоможцями, тільки як засіб для того, щоб наживатися, щоб мати наживу. Звичайно, що використання влади з метою не з тою, якою вона надається, зловживання владою, перевищення влади, дія в спосіб, який не визначений чинним законодавством України, це є протиправним, і ця протиправність, вона є кримінальна кара.
Значить, мене звати Лариса Кирилюк, я працюю правозахисником в місті Вінниці. Значить, і на сьогоднішній день я скажу, що більш наболючішою темою, напевне, ніж гаражі, у місті Вінниці не існує. Значить, так, дійсно, Вінницькою міською радою в 90-х роках було створено МКП АБС, тобто міське комунальне підприємство архітектурно-будівельний сервіс, основною задачею якої було, значить, скажімо так, м'яко виражаючись, значить, це здирництво коштів з громадян міста Вінниці, які мають дані гаражі. Значить, договір, який заключає МКП АБС, звучить як тимчасове користування металевої споруди. Металева споруда мається на увазі людини, тобто якій належить дане. Ні про землю, ні про що інше в договорі не йдеться. Получається, що заключивши даний договір, людина сама в себе бере дозвіл на користування своїм же гаражем.
Значить, коли сплата за таке, скажімо, хабарництво та здирництво становила там 150 гривень в рік, тобто люди поки ще мирилися, мовчали. Але коли мова дійшла до того, що якщо ви хочете, щоб ваш гараж стояв, будь ласка, внесіть від 5 тисяч, це якщо ваш гараж стояв, був встановлений до 2007 року. Якщо він був встановлений після 2007 року, то 10 тисяч. Значить, якщо він був встановлений після 2009 року, то, будь ласка, 15-20 тисяч. Тобто це було нереально. Кроме того, кожного року ціна зростала за користування даним гаражем.
Я публічно заявляю вам про те, що в вересні місяці ми розпочинаємо всі ми, і я, і Лариса Кирилюк, і Артеменко, Писаренко, Наставний, Ломачевська, інші таких тисячі людей, які потерпають від цієї влади, і з року в рік ми розпочнемо акції, відповідні акції, цілу серію громадської непокори. Якщо влада, наша бандитська вінницька влада, влаштувала цю гаражну війну, то ми її будемо також відстаювати наші позиції, наші права, свободи, наші інтереси. Ми не бачимо влади чесної, ми не бачимо влади справедливої, ми не бачимо законності від влади. Ми бачимо бандитів при владі. І з цим треба кінчати.
Ми дякуємо учасникам прес-конференції, журналістам, а також інформаційній агенції «Ukrinform». І сподіваюся, що зустріч відбудеться ще незадовго. До побачення.